шістдесят сім дітей з особливими освітніми потребами цього навчального року отримуватимуть допомогу та підтримку від асистентів дитини. Соціальні працівники сприяють школярам і вихованцям садочків у побутових і соціальних навичках, але не втручаються в навчальний процес. На реалізацію послуги з бюджету Вінницької громади передбачено понад три мільйони гривень.
На перервах та між уроками десятирічний Матвій Аніщенко виконує вправи зі шкільним реабілітологом. У хлопчика Д Ц П йому вкрай потрібні щоденні заняття, які зміцнюють м'язи та підтримують його організм. Під час таких вправ поруч з Матвієм асистент дитини, його мама Алла. Уже три роки жінка працює соціальним працівником у п'ятій школі та допомагає синові з пересуванням, харчуванням і самообслуговуванням, а ще слідкує за його безпекою.
Це допомога при переодяганні, роздяганні дитини, наприклад, на ту саму фізкультуру. Це супровід до спеціалістів, наприклад, які займаються з дитиною додатково. Це логопед, це дефектолог, це той самий реабілітолог. Допомога, якщо необхідно і якщо є така потреба дитини в столовій, догодувати або напоїти, наприклад, як в нашому випадку, тому що є потреба така у дитини, є різкі рухи саме руками, тому для того, щоб не поранитися, я допомагаю йому напитися.
Алла постійно поруч із сином, але в навчальний процес не втручається. Асистента дитини призначають учням за рекомендацією інклюзивно-ресурсного центру. І ця посада відмінна від асистента вчителя. Якщо останній працює з усім класом, то асистент дитини закріплюється лише за конкретним учнем. У п'ятій школі навчається понад дев'ятсот дітей. Серед них тридцять одна з особливими освітніми потребами. Чотири з них мають асистента.
Те, що вони є особливі, нічим не повинно, не повинні ці дітки відрізнятися від інших дітей. Те, що їм потрібна допомога, певна допомога в соціалізації, це так. Але дитина щодня потрапляє до школи, знає, що чи дівчинка, чи хлопчик є повноцінним учасником освітнього процесу.
Асистентів готують у співпраці громадської організації та обласного центру соціальних служб. Навчання включає шістдесят годин очних занять і п'ятнадцять онлайн. Після курсу учасники отримують сертифікати і можуть офіційно працювати. У Вінницькій громаді шістдесят сім дітей з особливими освітніми потребами мають асистента дитини.
Діти мають асистента дитини як і в дошкільних навчальних закладах, так і в закладах уже середньої освіти. В бюджеті громади закладені кошти і відповідно проводиться все до державного стандарту.
І е, дійсно послуга досить важлива, потрібна, тому що такі дітки, вони мають е, відчувати, що вони і розвиваються, і ростуть, і спілкуються всі разом.
Вінниця стала однією з перших громад, де запровадили таку послугу. Цьогоріч на її реалізацію виділили понад три мільйона гривень, аби діти з особливими освітніми потребами повноцінно могли навчатися і розвиватися у школах та садочках. Яна Колодинська, Денис Ковтун, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.